На Закарпатті попрощаються із загиблим воїном Андрієм Сорохманюком. У Мукачеві попрощаються з полеглим захисником Русланом Надьом. Д Т П в Ужгороді. Авто перекинулося на дах. Волонтери з Франції передали на Закарпаття два мікроавтобуси та вантажівку з гуманітарною допомогою. Відправлять її на деокуповані території України. В Україні щорічно вісімнадцятого травня відзначається День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Відповідну постанову Верховна Рада прийняла у дві тисячі п'ятнадцятому році. День вишиванки відзначають щороку у третій четвер травня, одягаючи у цей день вишиті сорочки. Існує більше двохсот видів швів вишивки. Які вишиванки обрали сьогодні ужгородці, дивіться далі в сюжеті. Сьогодні в Ясінянській територіальній громаді відбулася церемонія прощання з загиблим воїном Андрієм Сорохманюком. Про це повідомили на сторінці у Фейсбук громади. Там написали, що чин похорону відбувся у селі Чорна Тиса у Свято-Успенському храмі. Попрощатися із загиблим прийшли рідні, близькі, знайомі, побратими, військовослужбовці та жителі Ясінянської територіальної громади. Вічна пам'ять та слава герою. Мукачеві дев'ятнадцятого травня відбудеться прощання з полеглим захисником Русланом Надьом. Про це повідомило на сторінці Мукачівської міської ради у Фейсбук. Там написали, що прощання з захисником відбудеться о тринадцятій годині в соборі Успіння Пресвятої Богородиці. Чоловік був старшим сержантом, інспектором прикордонної служби Сумського прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Загинув військовий шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Вічна пам'ять та слава герою. В Ужгороді сімнадцятого травня близько дев'ятнадцятої години сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіштовхнулися два легковики. Про це каже речник патрульної поліції Закарпаття Ернест Завадський.
сімнадцятого травня під час несення служби близько двадцятої нуль нуль патрульні отримали виклик про подію на перехресті вулиць восьмого березня та Грушевського. Прибувши на місце події, патрульні з'ясували, що попередня водійка авто «Мерседес», яка продовжила рух вулицею Грушевського на заборонений сигнал світлофора, спровокувала дорожньо-транспортну пригоду. Власне, через це у неї в'їхало авто «Шкода», від чого «Мерседес» перекинуло на дах. Усі учасники події відмовилися від ушпиталення. Патрульні поліцейські склали усі відповідні адміністративні матеріали.
Волонтери з Франції передали на Закарпаття два мікроавтобуси та вантажівку з гуманітарною допомогою. Відправлять її на деокуповані території України.
Сьогодні ми отримали два мікроавтобуси та, як бачимо, велику вантажівку з різними матеріальними, матеріальною допомогою. Це і медикаменти, і бачимо, там є крісло колісне, і Матраци, і одяг, і продукти харчування. Це все пан Олександр після того, як ми прийняли, відправить на деокуповані території.
Сьогодні в цей, я рахую, важливе свято, День вишиванки, українське свято, воно відправиться на Україну, саме там, де це необхідно, конче необхідно населенню, де Дніпропетровська область, ближе до Бахмута у нас є і військова для них допомога, така цільова допомога. Не можемо говорити, де конкретніше, там нас зустрічає командир батальйону, і це для них окрема допомога от в цьому автобусі. Також є для шпиталю, військового шпиталю, є багато медицини. Це речі такі, які спасають життя. Будемо зупинятись у Мечнікова, це лікарня, де зустрічають наших поранених бійців, де їх спасають. І зараз от цей автобус, конкретно цей, їде з медикаментами туди. Ну а речі вже першої необхідності для населення в тій вантажівці ззаді.
В Україні щорічно вісімнадцятого травня відзначається День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Відповідну постанову Верховна Рада прийняла у дві тисячі п'ятнадцятому році. За даними Українського інституту національної пам'яті, радянська влада звинуватила кримських татар у масовому дезертирстві з лав Червоної армії, через що тогочасною владою було прийнято рішення виселити все кримськотатарське населення до Узбекистану. Депортація кримськотатарського населення розпочалася о третій годині ранку вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і завершилася в основному двадцятого травня. Протягом двох днів кримських татар звозили машинами до залізничних станцій Бахчисарая, Джанкоя та Сімферополя, звідки ешелонами відправляли на схід. Під час головної хвилі депортації, а це вісімнадцяте-двадцяте травня, виселено більше ста вісімдесяти тисяч людей. Крім того, шість тисяч мобілізованих військкоматами протягом квітня-травня кримськотатарських юнаків окремо відправлено на наряди Головного управління формування резервів, а ще п'ять тисяч кримських татар заслано на роботи до таборів. Окремо близько шести тисяч чоловіків заарештовано під час депортації. Вони потрапили до ГУЛАГу і в подальшому не враховувалися в загальних зведеннях про вигнанців. Разом вигнано з Криму за перші два дні більше ста дев'яноста однієї тисячі кримців. Депортація мала катастрофічні наслідки для кримчан в місцях заслання. Протягом року до завершення війни від голоду, хвороб та виснаження загинуло понад тридцять тисяч кримських татар. День вишиванки відзначають щороку у третє-четверте травня, одягаючи вишивані сорочки. Одягнула вишиванку й ужгородка Ольга Петрінко.
День вишиванки у нас сьогодні. Вона в мене в душі. Вишиванка є оберегом для життя наших і хлопців, і нас. В хлопці було татуювання вишиванки. І в нього було дуже багато осколочних поранень, а саме там, де була вишиванка, не попало.
Ну, вишиванка – це символ, символ України, символ незламності в цей важкий час. Тому як, як можу, так підтримую. Зараз такий важкий час, безумовно, це набуває більшого і значення, і важливості. В зв'язку з роботою я не часто можу одягати, але Сьогодні якраз такий радісний день, що є можливість і привод до цього.
У мене є три вишиванки: одна чорна, така як на мені, голуба і одне вишите плаття. Вишиванка – це як, що я з України, так це український народний одяг. З дитинства привчили вдівати вишиванку на свята, на Різдво, на Пасху.
Сьогодні таке свято, День вишиванки. Я вважаю, що це дуже важливе свято, тому що це ідентифікація нас як українців, і треба поважати традиції. Наші предки носили, і ну, ми знаємо, що як матері вишивали синам вишиванки, щоб оберігали їх в різних ситуаціях.
До Дня вишиванки у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відкрили виставку «Закарпаття. Вишиті традиції». Прийшла на неї ужгородка Марія Левицька.
День вишитої сорочки – це взагалі моє, одне з моїх улюблених свят. Завжди виходжу в місто дивитися, які вишиванки люди обрали для себе. Чи людина вже придбала вишиту сорочку сучасну, магазинну, чи є оці декілька людей, які розбираються у вишиванках свого регіону.
Існує більше двохсот видів швів вишивки. Про це каже голова Закарпатського осередку спілки майстрів народного мистецтва України Людмила Губаль.
Кожен регіон відрізняється орнаментом, і тому, якщо знати, то можна дізнатися, звідки ця людина. В основному зараз сучасники вишивають більше хрестиком, але треба сказати, що це вже пізня така техніка. Раніше вишивали низю, вишивали півхрестиком, а вишивка потребує усидчивості, потребує стабільності, потребує душевної рівноваги. Це ідентифікує український народ. Всі бачимо, зараз користуються ку ар-кодом, а вишиванка – це ж такий самий ку ар-код, просто треба його знати читати. Кожен візерунок, він має своє значення.
Олександр Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.